Всім привіт! Сьогодні заїхала до нас Audi A чотири B вісім, наверное. дві тисячі дев'ятий рік. В такому от кузові два нуль дизель. І будемо міняти ремінь ГРМ. І все наглядно покажемо, якщо вас це інтересує, або шукаєте інформацію, дивіться. Перше, що будемо робити, нам треба зняти цей е, весь бампер, так називаємий. Так? Для цього відкручуємо один, два, три і чотири. Далі в верхній часті відкручуємо один, один болтик, відкручуємо другий, підважуємо і отако виводимо його. Далі вивертаємо одне колесо, знизу бачимо ось до одне кріплення, ось до друге кріплення. Відкручуємо їх. Точно так само потім з другої сторони. Далі спускаємося в яму, чи якщо у вас ями нема, то ну, коротше, під машину залазимо. І ось бачимо, да? Кріплення перше, друге, третє. І, напевно, що все. Ну, там побачимо зараз. Останнє, що нам треба, щоб відкрутити, відзняти все-таки цей е- бампер. Тут у нас є. Як це так показати? Отам от. А, я не знаю, чи тут залізе телефон. Коротше, тут, в цій часті. Ось так, от тут воно в нього, я вже почав розкручувати. Ну, бачите, болтик, різьба. Там на десять. В общем, це примерно так всовується довгий вороток. І воно тримає, виходить, одним болтом держить і крило, і бампер. Відкручуємо ще з обох сторон, і тоді вже воно хорошо вилазить. Далі знімаємо фару, я покажу на прикладі одної. Значить, ця фара держиться на е, кріплення раз, кріплення два, потім кріплення ось там якраз по центру. От. От. Фокус ловись. Єсть. І ще одне кріплення. Ось там заржавілий такий болт в піску. Це теж його. Їх до кінця не відкручуємо. Цей. І оцей задній до кінця можемо навіть не відкручувати. Вони просто там зроблені так, що фара звідти виходить. Далі нам треба зняти цю площадку, куди лягає вся фара. Тут ось до цей болт вже відкрутили ми в самому началі. То ми прикручене крило, бампер і заодно ця площадка три в одному. Так? Значить, тут один, один болтик і ну, тут у нього вже нема то. І далі я покажу, треба буде зняти, в общем, цю площадку і відсоединити фішки там.
І фішки від датчика удара. Через то перед цим зняти клему треба з акумулятора, щоб ну, нічого не вистрілило в салоні. Не знаю, воно вистрілило чи не вистрілило, я не знаю, але я фішку зняв Акум- з акумулятора. Тепер лишиться у нас ще один проводок, який іде, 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 і йде до датчика зовнішньої температури зовнішнього повітря. То виталкуємо цього кліпси, беремо щось пряме. Або так, як я рукою, раз. І вже можемо зняти з нього фішку. Або так само його теж цілком зняти, щоб, щоб не цей. В общем, понятно. Так, і з другої сторони точно так само. Все робимо. Тільки єдине, що з другої сторони ще йде цей шланг. І тут іде якась така його ще пластикова така накладочка. Знімаємо і повністю освобождаємо цей шланг. Так. Ага, він теж тут на скобках. Тобто все від'єднуємо. А, ну ще маленький надо снять. Покажи, покажи. О, есть. Хорош. Наступне, що я роблю, от знизу є тут такий кран, в принципі. Можна його покрутити, але крути, не крути, воно вже там забито. Я його покрутив, покрутив, потім просто підкинув це кольцо, зняв шланг і ось воно все благополучно стикає, стікає. Наступне від'єднуємо патрубки від інтеркулерів з обох сторін. Так, з одної сторони і з другої. Кондиціонер у нас трубки остануться. Я думаю, що ми відведемо його сюди в цей бік. Так само проводок оцей теж він відведеться. Виведеться просто тут. І від'єднавши трубочку одну, яка йшла під низом сюди. Приєднувалася сюди. Так.
Ну і по цій стороні інтеркулер, зліземо донизу ще. Знизу від'єднуємо і підставляємо щось, щоб воно не впало. І зараз покажу. Наступне спускаємося в яму. І оцей весь телевізор з радіаторами, зі всім, зі всім, оцим всім, що тут є. Він держиться знизу на отакий кронштейн. Значить, тут або тут розкручуєте, тут, тут торкс на тридцять, або відкручуєте, допустимо, я відкручую тут гаєчка на тринадцять, і болт він туди вилазить. І так все цілком воно вийде з кронштейну. То, що тут треба тримати закладну плоскогубцями, незручно. А так відкрутив гаєчку, болт вивів і пішов. Точно так само з тої сторони. І ще тільки зверху там ти по боках болти. І тепер залишилось відкрутити два болта. Один тут, другий тут. І весь цей телевізор відведемо в сторону. Якби був пустий повністю кондиціонер, можна було б відсоєдиняти, але в нього газ треба випускати. В принципі, нема надобності. Повністю в сторону зараз відведемо. Поки. Не все так просто. Тут знизу ще одна фішка. Фішка, яка йде до вентилятора. Треба її відсоєдинити, і тоді цей край виведеться. Тут використовувати треба насадку М десять дванадцять гран. Так, я вже там і зірвав, вони закручені дуже легко. Там определенне усилля буде дуже легке. Ну і, собственно, підкручуємо всі чотири. І так само, щоб крутити коленвал, треба головка на дев'ятнадцять, але головка дванадцятигранна. Тобто простою, простою ви не налізете навіть сюди. Тобто треба трошки інструмента мати такого специфічного. Фольксвагеновського або Audi, а от такі як на Audi.
Тепер саме головне. Значить, де наші метки? Значить так, цей шків оставляємо, це захист цей, так, і цей шків. Значить, на самому, якби, цьому захисті, отут я мар- маркером білим поклав, тут є така вибоїна, вмятина, так? І на самому шківу є теж ось до, бачите, отверточка моя туди сідає, є отака от теж вмятина, так? Коли ми їх зводимо, то у нас на помпі появляється ось до така штучка, так, видно? От, і ми туди можемо благополучно вставити наш фіксатор, так? Ну, фіксатор — це там набор, набор цих таких штирів. Два таких, два таких. Ну, якщо у вас їх нема, то беріть просто, значить, просто вставляєте якісь сверла. І тепер, коли у нас ця метка совпала, тут у нас теж воно вже совпало з тим, тепер мало би совпасти і тут, так? Але я вам так чесно скажу, що воно тут не совпадає. А чому не совпадає? Тому що, ось бачите, цей оттиск від цих болтів. Цей шків уйшов весь туди, а болти остались на місці. Тепер треба буде попустити ці болти і подати його на місце, щоб воно стало на своє місце. Хоча ні, ось вроді стало. Вроді стало. Да. Вроді стало. І тепер зараз знімаємо, значить, метка совпала. Сюди теж ви тут не пропустите. Воно таке там іменно по-другому і не вставиш. І повинна совпасти тут. І тепер зараз знімаємо ще цей шків. І я покажу і цю захист, і там теж ставимо цю блокаду. І останнє, що, коли я зняв цей шків, є оця така приспособа така. І вона чітко стає сюди. Чітко, прямо чітко стає. Ну, якщо у вас нема цих приспособ, то просто маркером візьміть тим білим, назначте тут, назначте тут. Туди вставте болти чи сверла. Та й все, та й на цьому. Дешево і сердито. Ну, звісно, якщо так виглядає солідніше. Слухаємо ролики, як роблять. Цей тихо робить, так? Цей.
Шумить уже, а цей? А цей взагалі. Ну і помпочка наша. Помпа не потекла, але будемо міняти її теж. Так, быстро новий комплект. Може, комусь треба його номер. Номер його. Де той номер? Ось до номер. Ось такий, так. Собственно, сам ремень. Звісно, я думав, він буде м'якший, але він теж такий. Ну, самі зуби то більш-менш м'які. Тут є, бачите, зуби покриті ще такою цією защиткою. Так, нова помпа. Один ролик, другий ролик, третій ролик, натяжний ролик і куча болтиків. Куча болтиків і шпилька. В комплекті йшла нова шпилька натяжного ролика і нова шпилька, по-моєму, на оцей. Да. Так, шпильку дві гайки раз, викрутив і вже ось до нову вставляємо, закручуємо і зажимаємо. Коротко, як я завів. <clears throat> Спочатку надів сюди. Так, потім протягнув під цей ролик, але так треба так, щоб не тяжко воно було, щоб воно сохранилось, щоб не прокрутилась помпа. Так. Потім навів сюди наполовину сюди, завів на цей ролик. І потім е- надів на колінвал. І е, потім наводив, запускав через е, на помпу, еле там зловив. Але це ще я зняв цей маленький ролик назад. Так? Ну і тепер я думаю, що я без проблем його можу покласти. О, прямо зараз, да. Прямо в прямому ефірі. Ну і тепер зараз пробуємо натягувати. Ну і тепер робимо натяжку, так? Отак, крутимо. От у нас метка совпала. І ключиком на тринадцять. Отак у нас вона должно тут бути зажата, так? Ага, тут я вже взяв на п'ятнадцять. Нова гайка з комплекта, так? Так, затягуємо. Так, і пробуємо виймати наші фіксатори і прокручуємо. І дивимося, як у нас буде метка. Зробив пару обертів, і що ми бачимо? Ми бачимо, що наша стрілочка втекла далі. Значить, що ми робимо далі? Далі ми, значить, знову відпускаємо. І чуть-чуть її ослабляємо, тому що це буде перетягнути і буде гудіти сильно. Так. І беремо трошки її послабляємо.
Ну, примерно до таких пір. Затягуємо і знову робимо два оберта і дивимося на положення стрілки. Так, значить, прокрутив ще, попустив, прокрутив пару оборотів і дивіться, все. Все, от воно зупинилося по цих метках, ну чуть-чуть далі, бо там воно чуть перескочило, але ладно. Суть не в тому, суть в тому, що метки всі совпадають і стрілочка стоїть у нас по центру. Вона, коротше, коли крутиш, трошки там гуляє туди-сюди, але в ітогі вона має бути в цих пределах. Все, тепер що, здіваємо, вдіваємо все назад, починаємо з кожухів, закриваємо все це діло і далі починаємо все це телевізори, радіатори і все збираємо назад. Так, звісно ж, без приключення не обійшлось. Коли знімав цей телевізор, нижня закладна, якщо там ви будете знімати, ви побачите, це вона держиться, держиться і піддержує цей телевізор. Так? Провернулася повністю, провернулося, все воно тут штампануте було, але воно провернулося. І виходить, що зараз треба його приварити. Я то відкрутив там, але так і достав його звідси, бо вже і не зажати, і не відкрутити. Так, з горем пополам його перекосив, там вижав. Все-таки гайка відкрутилася, але тепер треба заварити і закрасити його.
Ну і отак заливаємо антифріз. Все проціжуємо, щоб сюди попало тільки чистеньке. Ну і потихеньку він уходить. Зараз скільки влізе, тоді будемо заводити. Дивіться, де тут може спускники ще якісь є. А може і нема.
Ну і тепер під'єднуємо акумулятор, пробуємо заводити і дивимося, щоб уровень антифрізу у нас понизився. І все остальне настало на місце. А тут кладемо наше на місце всі ці тра-та-та. Так, ну що, перший запуск показав, що все хорошо, все добре працює, все в нас крутиться. Антифриз скільки злили, стільки і є. Зараз, звісно, трошки ще впаде. Я думаю, бо було в нього нижче мінімуму, десь так. І ще трохи я розлив, але зараз побачимо. Я купив, щоб долити. Але будемо бачити, зараз хай прогріється, відкриється нормально термостат на радіатор. Та й будемо бачити. Так, ну що, збираємо далі.